Всім привіт, дорогенькі друзі! Сьогодні у нас із Васею насичений день. Обично, коли мій Діма вдома, то Діма займається цим. Діми немає, попав Вася під роздачу. Пересаджуємо рози. Забираю, у мене є такі плетючі рози, і ми їх забираємо з квітника, бо там треба зробити порядок. У мене в тому году був порядок, а в цьому году такий срач квітнику розвела, що хай Бог милує. Треба все доводити до ума. Бачите, ми звідси це все повикопували і пересаджуємо сюди. Робимо красоту. Ще дивіться, що зробили. Вон. З таких патиків зробили таку ограду. Вона від віранди йде аж до самої калітки і пустили виноград. А, колючі такі ті рози. Ті патики нарізали і зробили отаке. Бачите? Тепер у нас виноград буде як в людей. Що це? О, бачите? Ну, вже тепер все добре буде отак. Тут шовковиця, трохи я її обскубала. І лавочку вирвала звідти, треба сюди на край поставити, а сюди ще влізе один корчик рози, бо коли викопували, один куст розсоєдинився. І тому в мене вийшло 5 корчів, маю таких роз. З них можна робити форми, арки всякі, але нема в мене часу з тими формами, арками. Зроблю по-простому, викинула за забор, і вони собі тут розплетуться, і буде все добре. І собаки не будуть пролазити, хай поки ростуть. Потім десь колись руки до них дойдуть. Так. Навесні потім попідстригаю. Чи осінню попідстригаю. А трошки ближче не можна там, Вася? Сюди, сюди, до нас. Щоб туди їм гіляки не йшли, як розростеться потім. Ага. Маша. Пойдет, сади. Собака той зараза там бігає, чорний, з'їв мені півня. Каченят доїдає, сволота.
Це все. Все, от таке в мене тепер у квітнику. Срач, бардак і тихий ужас. Але нічого. Я зараз з цим всім розберемося, потім помаленьку стану ще всередині, пороблю порядки. Що куди пообкопувати, каже Вася, треба на зиму перекопати, щоб було красиво. Да, Вася? А то Мурчик у нас лежить, цілий день яйця лиже. <laughs> От кому добре живеться, то Мурчик. Мурчик! Цілий день має роботу. <laughs> От така красота. Ця воно пускає бутони. Ця. Де? Не бачу. Отут. Виходять бутончики. Треба той пеньок перерізати, викинути звідси. Малого брата прошу Діму. Ніяк він щось не викине мені його звідти, не прийде з пилкою, не переріже. І все, щоб наробити порядок знову. Оце холодок, чи як воно називається. Що це таке? Треба його звідси викопати, він мені корч рози прикриває. Викопаю і туди під забором посаджу, щоб він нікому не мішав. Хай там собі розростається. Під самий забор треба буде тулити. Ну і туди й каналізація буде йти. Потім в кутку там треба буде яму стічну робити. То треба все садити так, щоб потім не пересаджувати. Ну, все. Він прийшов, контролює процес. Ну, як вийде, що там у нас вийде, я вам покажу.
Ця роза.
<laughs> Все, фінішні штрихи. Вася копає останню ямку під останній корчик. І все. Не такі ще й колючі, правда?
Ти що ти вже роза кулють?
Кіух. Угух. Там треба буде лавочку тут поправити. То я сиділа, дивилася, як Саша їздив на жнива.
Да?
Угу. А, за секунду притарабанила сюди лавочку, вкопала, все. Сижу, він їздить машина, я заглядаю довольна на всі 32. Ага.
Ну так. Косити сама вже вмію косою. Вже я собі порядки буду робити тут. Пробіглася тримером, прокосила, та все. І чистота. І не треба полоти. <laughs> Саме головне, що не треба сапати. Ти взагалі другий вид, правда?
Угу.
На той рік, як будуть цвісти, ай-яй-яй, яка красота буде. Оці то взагалі на колір такі, як кров, красиві.
Я тут крас.
А я то не подумала.
Ага. Блядь, на що я сказав?
<laughs> Вася, а я ж це не подумала, що хтось буде. А хто буде? Ти будеш дівчатам красти? Ти як ти, то можна, ладно. Ти їх садиш.
А чо я?
А хто?
Блядь, що нема кому?
Да? Я Мурчика поставлю охраною.
Серйозно? Дудки.
<laughs> Ну, може, прийметься теж цей пагон, хай буде. Хай буде. Красота. Ти все. Ще тут.
Я знаю, хто це камінці накидав сюди.
Хто?
Ти?
Ні. А де я кидала?
Лавку хто закопував?
Да?
<laughs> А хто?
Ще сюди треба лавочка, столик, мангал.
Під навісик ще.
О,
<laughs>
тут буде молодіж товктися. Спати не будуть давати. А ще якби під навісик, то взагалі хорошо. А ще якби ото і покривало, що прив'язується до дерев. Гамак той.
Угу.
Поняв?
Угу.
То взагалі красота, слухай.
Ну вже, бля, вже ніхто не буде лізти.
Да.
Бо як буде хтось лізти, яйця поколе.
<laughs> Живий забор. Вори до нас точно не прийдуть. Все. Так що так, друзі. Така красота получилася за цілий день. О, бачите? Все. Хай росте, цвіте і радує нам глаз. А там буде пускатися виноград. Ми вже зробили, можна пускати, хай росте. Все, всіх любимо, цілуємо, дякуємо, що ви зі мною. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока!